В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Україні зросла кількість захворювань на гострі кишкові інфекції. Купання заборонено. Ізмаїльські рятувальники провели профілактичний рейд на Дунаї. Які ціни на фрукти в Ізмаїлі? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 18 липня орієнтовно такі: 563 тисячі 640 осіб особового складу, 8 тисяч 245 танків, 15 тисяч 883 одиниці бойових броньованих машин, 15 тисяч 465 артилерійських систем, 1120 реактивних систем залпового вогню, 893 засоби протиповітряної оборони, 361 літак, 326 гелікоптерів, 12 тисяч 274 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2398 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 20 тисяч 833 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 2593 одиниці спеціальної техніки. В Україні зросла кількість захворювань на гострі кишкові інфекції. Особливо небезпечними вони є влітку, коли температура повітря перевищує позначку 30 градусів. Яка епідеміологічна ситуація щодо кишкових інфекцій в Ізмаїльському районі, розповіли спеціалісти-епідеміологи. Подробиці дивіться у репортажі. В Україні зросла кількість захворювань на гострі кишкові інфекції. За 5 місяців зафіксували понад 20 випадків, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Особливо небезпечними ці інфекції є влітку, коли температура повітря перевищує позначку 30 градусів. Яка епідеміологічна ситуація щодо кишкових інфекцій в Ізмаїльському районі, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Вже за червень місяць захворюваність на гострокишкові інфекції в зрівнянні з аналогічним періодом минулого року зросла в два рази. Захворюваність на гастроентероколіти встановленої етіології, тобто виявлений умовно патогенними мікроорганізмами, знизилась в зрівнянні з захворюваністю на гастроентероколіти невстановленої етіології. Це свідчить про те, що зросла кількість захворювань на кишкові інфекції, викликані вірусними інфекціями.
Цьогоріч в Ізмаїльському районі вже був зафіксований спалах захворювання на кишкову інфекцію, зазначила Євдокия Маринівна. Отруїлося 27 дітей, які вживали продукти в одному із закладів громадського харчування.
Кожен випадок гострої кишкової інфекції на теперішній час ми Проводимо розслідування, з'ясовуємо причини розповсюдження з тим, щоб розробити заходи і не допустити розповсюдження цієї інфекції.
Основними факторами передачі захворювання є овочі, фрукти та ягоди. Їх слід піддавати термічній обробці, радять спеціалісти. Найчастіше збудники знаходяться саме у сирій їжі тваринного походження.
На теперішній час, коли відключають світло, необхідно пам'ятати, що особливо швидко псувні продукти зберігати нетривалий час. Приготували і з'їли. Не треба швидко псувні продукти зберігати довго. Необхідно достатньо термічно обробляти м'ясні, рибні продукти, яйця достатньо проварювати, молочні продукти, які придбані на ринку на теперішній час, домашнього, я маю на увазі домашнього приготування, продукти, які придбані на ринку, необхідно все ж таки термічно обробляти.
Для того, щоб запобігти захворюванню, епідеміологи також рекомендують не забувати про правила особистої гігієни, мити руки з милом після відвідування громадських місць та перед приготуванням їжі. Крім цього, не рекомендується купатися у забруднених водоймах, а тим паче ковтати воду. Таким чином, небезпечні бактерії та мікроорганізми одразу потрапляють в організм людини. Особливо епідеміологи застерігають від купання у річці Дунай.
Ми досліджуємо ці води на наявність холерного вібріону щотижнево. Поки що ми холерний вібріон не виділяли, але виділяються з води ріки Дунай періодично, це місто Кілія, місто Вілково, періодично виділяються нагвібріони, холероподобні нагвібріони, які свідчать, що можлива і поява холерного вібріону.
При появі таких симптомів, як підвищення температури тіла, головний біль, інтоксикація, блювання, біль у животі, висипання на шкірі, одразу звертайтеся до лікаря і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням.
Тільки медичний працівник, тільки лікар може поставити правильний діагноз, направити на лабораторне обстеження з метою виявлення причини захворювання. Це може бути различні мікроорганізми, починає з сальмонели і закінчуючи і холерою, і, можливо, і вірусна інфекція. Тому звертатись все ж таки, треба пам'ятати, звертатись все ж таки за медичною допомогою та не займатися самолікуванням.
Пам'ятайте, самолікування може призвести до значних ускладнень. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
В Ізмаїлі з'явиться новий торговельний центр «Покровський». Відкриється він до кінця поточного року. Про це повідомили у компанії UTG, яка виступає розробником концепції та брокером нового об'єкту. Розміститься новий торговельний центр неподалік центрального ринку. Він матиме два поверхи та підземний паркінг на 78 машиномісць. У рамках розробленої концепції в торговельному центрі буде знаходитись супермаркет «Таврія В», аптека, ювелірний магазин, а також нові для міста магазини одягу та взуття українських і міжнародних брокерів, магазини косметики, електроніки та інше. Щороку з настанням літа кількість охочих купатися в Дунаї зростає, проте варто пам'ятати про те, що офіційного пляжу там немає і плавати заборонено. Аби нагадати про ризики, які таїть у собі купання у несанкціонованих місцях, рятувальники щороку проводять профілактичні рейди. Докладніше дивіться далі. Дунай – ріка знаменита, але небезпечна. Стрімчастий рельєф, звивисте русло, місцями з крутими закрутами, ділянки з розгалуженою і нестійкою течією, велика кількість мілин і перепадів. Найбільш небезпечним Дунай є в районі 95-го кілометру, де містяни розгорнули стихійний пляж. Аби нагадати про ризики, які таїть у собі купання у несанкціонованих місцях, рятувальники щороку проводять профілактичні рейди.
Пляж біля діорами є стихійним пляжем, але кожного року він приваблює велику кількість людей. Рятувальники постійно проводять профілактичну роботу для того, щоб наголосити людям, що це місце офіційно не визначене для купання і що купання тут заборонено.
Щороку кількість загиблих від утоплення тільки примножується. Про це свідчить сумна статистика. У минулому році на Дунаї зареєстрували 11 потопельників, а цьогоріч вже один.
На жаль, рятувальники не можуть заборонити людям купатися у невизначених для цього місцях, стихійних пляжах та інших різних водних об'єктах. Але ми можемо наголошувати, попереджати і закликати людей не нехтувати правилами безпечної поведінки і купатися тільки в офіційно визначених для цього місцях. Вкотре наголошуємо, що на території Ізмаїльської, Саф'янівської, Ренійської, Суворівської, Кілійської територіальних громад офіційно визначених місць для купання немає. Лише на території Вилківської міської територіальної громади у селі Приморське офіційно визначене місце для купання.
Дунай непридатний для купання через течію. Її швидкість перевищує максимально допустимі норми. Також присутні глибинні ями, які буквально всмоктують людину під воду.
Згідно норм закону, глибина для купання повинна становити від 1 Метра до 1,75 метрів. А ми знаємо про те, що у річки Дунай є поглиблення, які досягають навіть 9 метрів. Згідно закону, швидкість течії не повинна перевищувати 0,5 метрів за секунду. А у річці Дунай вона досягає більше 1,2 метрів за секунду. Дно акваторії повинно бути щільне, рівне, з прямим плавним спуском.
Звивисте дно та ями ніколи не дозволять створити на Дунаї санкціонований пляж, пояснюють рятувальники. Не допоможе навіть рятувальний пост, бо справа у природних умовах.
Люди не розуміють і часто нас запитують, чому цей стихійний пляж, який їм дуже подобається, не можна зробити офіційним. А ми розповідаємо людям, що є природні умови і що навіть якщо тут і буде рятувальний пост, сама річка Дунай не відповідає нормам згідно чинного законодавства, і течію ми не можемо зменшити. Якщо навіть буде обстежене дно річки Дунай, розумієте, оці поглиблення, які сягають до 9 метрів, вони постійно будуть нести небезпеку.
Кожен має відповідати за свої дії сам. Чи не щодня на стихійному пляжі є відпочиваючі? Люди кажуть, купатися в Ізмаїлі більше ніде, тому приходять на Дунай.
30 лет подряд хожу очень, очень часто, почти каждый день. В этом году нет еще, только начала ходить. А так очень часто, очень нравится, здесь очень хорошо, потому что больше некуда пойти. А куда больше можно пойти? Никуда. Бо у нас нема більше де скупатись, де можна ще скупатися. А ми вот тут з берегу купаємося, нічого, слава Богу. Нормально.
Ми дуже рідко буваємо, дуже рідко. Я знаю, що тут такого офіційного пляжа чистенького нема у нас у городі. І зато я не дуже это вот. Я люблю більше на морі. Вот, а там воно і полезно, і вот, і это. А це річка, вона робоча. Це річка не для купання, це робоча річка. От. Ну, як дитина хоче, їй хочеться. І оце я приїхала з нею.
Все приходят, мы приходим. Когда больше людей на пляже, когда меньше, когда как. Так я сама не умею плавать, я недалеко не захожу, и все. Я очень осторожна. Я вообще по жизни человек очень осторожный. Поэтому я очень осторожно это воспринимаю. Мы можем себе позволить только вот тут пляж. Только тут пляж. Поэтому мы тут ходим и, ну, стараемся как-то и здесь себе найти вот это вот развлечение.
Взять наш Дунай, да, он очень, скажем, каверзный, очень обрыв, большие глубины. Для этого надо обязательно проходить курс обучения. Вот я провожу занятия в девятом училище Сейчас вот в это время по эксклюзивной индивидуальной программе, приходя на пляж, многие, попадая в ситуацию, под ногами нет дна, попадаются и входят в панику. Это самое опасное, что на воде.
В ході профілактичного рейду рятувальники поспілкувалися з відпочиваючими, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Аби інформація краще запам'яталася, вручили спеціальні пам'ятки з основними правилами поводження на водних об'єктах і порекомендували купатися лише на санкціонованих пляжах.
Рятувальники і надалі будуть проводити профілактичні рейди, аби ви, врешті-решт, почули нас і почали дбати про власну безпеку, бо вода помилок не пробачає.
Перш ніж піти купатися на несанкціонований пляж, добре подумайте та згадайте, на вас чекають вдома. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. На березі Дунаю 16 липня у воді було помічено вибухонебезпечні предмети. Небайдужі громадяни одразу повідомили про знахідку до служби порятунку. Піротехніки ДСНС, що приїхали на місце, знешкодили 9 артилерійських снарядів часів Другої світової війни в спеціально відведеному для цього місці. Яка ситуація з цінами на фрукти в місті Ізмаїл? Ми вирішили поговорити з покупцями та продавцями на центральному ринку. Подробиці розкаже наш кореспондент.
Влітку ціни на овочі та фрукти на ринках України традиційно змінюються, що викликає інтерес споживачів та експертів. Цей сезон не став винятком. Вартість плодів та овочів значно коливається, впливаючи на вибір покупців і загальні тенденції на ринку. Яка ситуація з цінами на фрукти, чи сильно вони змінились порівняно з минулим роком? Ми вирішили поговорити з продавцями та покупцями на центральному ізмаїльському ринку.
Сильно ли поменялись цены на продукты, на овощи?
Да, да.
На овощи?
Да.
Насколько сильно по сравнению с прошлым годом?
С прошлым годом я не вспомню, но в этом году намного.
Конечно. Нет, наоборот, после малины поднялась, инжир упал. Грибы немножко поднялись.
Насколько?
Ну, на рублей 10-20 так.
Сколько стоит вот грибочек?
Допустим, вот такие 140, 120, 130. Кукурузка такая двойная 20, такая 25.
Кукуруза в прошлом году была тоже 15, 10, 20. В этом году немножко кочаны, погода нас подвела, немножко кочаны поменьше. Поэтому мы даем, как и продаем, как и соответственно.
А помидорки?
Помидорка 80 гривен, домашняя, криничная.
А в прошлом году
В прошлом году была чуть-чуть дешевле, 50, 40.
Що стосується цін на фрукти, то продавці зазначають, що ціни змінились.
Я думаю, что так же. Да, не поменялись практически.
Это вы определяете, что так же?
Не, ну я торгую, я примерно, я говорю примерно, это каждый день разные цены.
Що стосується покупців, то деякі продавці стверджують, що їх значно поменшало, а от кількість продавців побільшала.
Ну, конечно, меньше. Сейчас Знаете, состояние какое. Не поняла.
Продавцов.
Продавцов как были, так они и есть продавцы. Продукция производится, куда-то надо ее реализовать по-любому. Продавцы есть по-любому, а покупатели уже потребности нету такого объема, чтобы. И цены. Сейчас насчет цен. Раньше люди брали килограммами, сейчас штучками.
Не, как и прошлый год было.
А продавцы мало стало, во-первых, рынок, вообще людей уезжали все по загранице, потому что поднялся свет, вода. Люди тоже, как, именно вот пожилые люди, мне жалко, иной раз приходят. Ну, даю им там бесплатно, то грибочки, то что есть на витрине. А так все нормально.
А покупателей больше стало?
Мало.
Меньше. Люди уехали, да.
А продавцов?
Продавцов больше, прилавки полные.
Да нет, конечно, бабули, вот вы посмотрите контингент на рынке, бабуль практически не видно, хотя это люди, которые нуждаются в витаминах вот в данный период, но они не могут себе этого позволить.
А продавцов больше стало?
Продавцов, да.
Как вы думаете, почему?
Ну, потому что село выживает только за счет выращивания сельхозпродукции. Естественно, они реализуют на рынке. Это их заработок, потому что заработать больше негде.
Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин.
В Ізмаїлі знову сталася пожежа. Обгорів господар будинку. Пізно ввечері 16 липня до рятувальників надійшло повідомлення про те, що в Ізмаїлі на вулиці Транспортників горить житловий будинок. Вже за 5 хвилин вони були на місці події. Внаслідок пожежі 26-річний господар будинку отримав термічні опіки 60% поверхні тіла. Його було госпіталізовано каретою швидкої допомоги до Ізмаїльської центральної міської лікарні в реанімаційне відділення. Його стан здоров'я наразі важкий. Вогнем знищено домашнє майно на загальній площі 20 метрів квадратних та пошкоджено стіни, стелю та меблі на площі 25 метрів квадратних. Причина пожежі наразі встановлюється. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 25 копійок, продати за 41 гривню 80 копійок. Євро купівля 45 гривень, продаж 45 гривень 75 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє: у п'ятницю 19 липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 25-27 градусів, вдень 31-33 градуси. В Одесі ясно, без опадів, вітер змінних напрямків 5-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 24-29 градусів, вдень 32-34 градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.